Це десятирічна Ксенія. Вчора дорогою до школи в дворі будинку на вулиці Соборній, двісті шістдесят один на неї накинулися собаки.
Ось там от, біля того дерева першого. Тобто там вони через сітку пролізли і мене вкусили.
Ксенію собака вкусила за ліву ногу.
Вибігли дві собаки, і одна до мене побігла. Ну, і там якраз переді мною йшла тьотя, але якщо б не вона, я не знаю, що зараз зі мною було, бо вона взяла два камні і кинула в собак. Вони підбігли і почали мене лапами і зубами. Ну, зубами вони більше мене, ну лапами вони просто ногу до себе тянули, щоб вкусити. Та жінка побачила і кинула у них камня. Ну, і далі вона мене провела до під'їзду, і я пішла.
Поруч з багатоповерхівкою знаходиться приватний житловий сектор. Це вулиця Федьковича. Зі слів мами травмованої дівчинки Альони Штуки, господар ось цього будинку тримає шістьох собак, які й напали на її дочку.
Вже був напад на дитину. Я думала, ну може знов налякали. Ну, надіялась на краще, що дитину просто налякала собака, а виходить, вона знімає штани, а там вже кров, набряк. І я розумію, що це не діло, я перелякана. Я до цього часу, поки швидка приїхала, промила рану господарським милом, потім переробила перекисю. І вже тоді ми чекали на швидку, швидка приїхала, подивилася, сказала, що треба їхати в травмпункт, там вирішать, що в дитячу обласну лікарню, там вирішать, що робити ну, далі, колоти уколи чи ні. Ну, чоловік поїхав з дитиною, їй там обробили рану, сказали п'ятнадцять днів спостерігати за цією собакою.
На момент зйомки собак в цьому дворі помітно не було. Не вийшов до нас і сам господар. Фіртка у двір була на замку.
Олександр! Саша! двадцять-тридцять хвилин максимум назад я з ним спілкувався, бо ми з дочкою сьогодні приїхали, щоб дочка точно подивилася на собаку, яка її вкусила, бо їх тут на даний момент проживає шість штук. От, всі вони закриті внутрі. Я вчора і сьогодні спілкувався з власником цих собак. Він підтверджує, він знає всі їх клички, він їх каже, що кормить.
На собак, які живуть у дворі цього будинку, скаржаться і інші люди, з якими нам вдалося поспілкуватися.
Я йшла з церкви в прошлу неділю. Ну, без нічого, нема нічого. Я сюди вже не ходжу, обходжу аж тако кругом, бо боюся. Вони, як ви, десь четверо, ви вискочили, Боже, я кричала не своїм голосом. І ніхто ніде, ніхто не вийшов, нічого. Я кричу, я кричу. Дивлюся, щось таке, якийсь камінчик. Я взяла, кинула раз. Вони біжать за мною, біжать. Я так перелякалася.
Після вчорашнього випадку батьки десятирічної Ксенії написали заяву до поліції. Як повідомив телефоном дільничний офіцер Тарас Юхимчук, після складання адмінпротоколу на господаря справу передадуть до суду. І саме суд має вирішувати, що буде далі з собаками.
Не маємо права забирати з приватного сектору.
Це тільки з дозволу самих власників тварин. Це має бути скарга до поліції. Далі воно все розслідується. Далі, коли нам з суду, з виконавчої служби прийде присуд долучитися до виконання, після того ми маємо право виїхати разом з поліцією.
Також сьогодні батько Ксенії написав заяву на ім'я міського голови Рівного з проханням ізолювати собак. Відповісти на неї йому пообіцяли впродовж тридцяти днів. Тетяна Климчук, Микола Мельничук. Новини ЮА Рівне.